Хочу вас представити ще з однією авторкою, яка приїхала сьогодні разом з нами. Це Ія Ківа, українська поетка, перекладачка, журналістка, кураторка, ініціаторка багатьох книжкових культурних ініціатив. І я бачу, що Ія також обрала багато різних, різножанрових, різнотематичних видань. Поясни нам і порекомендуй ці видання, які ти обрала.
Дуже приємно бути на Сумщині. Я родом з Донецька до 14-го року, до окупації. Жила там і у вас вперше. І дуже, дуже велика честь розділити з вами цей час, тому що я, як пані Ірина, зараз живу у Львові і ми розуміємо, да, чим наші життя відрізняються. У нас тут дві книжки Олександра Михеда, але різні. Це книжка двох Михедів. Олександра, це письменник. Я не знаю, може про Сашка я не буду зараз казати, бо це довго. Він письменник і дуже відома його, власне, він якийсь час був у війську, там важка історія з родиною, з окупацією на Київщині. Павло Михед – це його батько, блискучий літературознавець. І ця книжка називається «Живі. Зрозуміти українську літературу». Чим вона цікава? Тут багато таких постатей, які, очевидно, нам всім знайомі, да, зі школи, з якогось загального дискурсу, там, я не знаю, Григір Тютюнник, да, мій улюблений, чи там Ольга Кобилянська, чи Стефаник. Але ця книжка є передусім таким прикладом інтелектуальної розмови, що от покоління старше, як Павло Михед, і покоління вже сина, як вони можуть просто порозумітися, син побачити батька, а батько побачити сина, говорячи про спільне, про літературу. Власне, мені здається, Таня висловила цей посил, да, що книжка – це блискучий привід для розмови, місце, де ми можемо зустрітися. І ще мені з мого, наприклад, мого досвіду ця книжка цікава тим, що на моє покоління прийшлося та річ, яку називають боротьба з біографічним методом. І нам часто в школі ми вивчали тексти, але не дуже добре уявляли, що стояло за цими текстами, як жили ці люди. І це дуже помічна книжка, це, ну, от як Міша казала, для широкого кола читачів. Це і школярам, мені здається, окей, як Додаткова чи обов'язкова література, і просто знов повернутися до імен, які ти знаєш.
Поезія як жанр максимально конденсований, да, який в змозі сказати швидко, і ємко, і потужно, і не тільки написати для публікації, скільки сказати. Так? Бачите, така книжка виходить в такі часи, як начебто треба було говорити про щось інше. Ця книга є про любов, про кохання в історії європейської культури, починаючи з античності і завершуючи вже сьогоденням. Це книга історична, філософська, це книга філософа, який намагається через от такі мистецькі форми розповісти, що таке кохання. Ця книга, яка виходить сьогодні, тобто вона вийшла в 23-му році, начебто не на часі, але я думаю, ви погодитеся з тим, що любов вона завжди на часі. Якщо ми ведемо цю війну, ми ведемо її не з ненависті, ми її ведемо, правильно ж, з любові, але з любові до своїх, до свого, до своєї культури, до своїх людей, до своїх батьків, до своїх дітей. І, власне, ця форма любові, яка є форма нашого спротиву проти цього жорстокого ворога, це те, що насправді важить.
Ми продовжуємо говорити про книжки. І я бачу ще три книжки в руках Івана Андрусяка.
Позаминулорічному арсеналі мені трапила до рук ця книжка, я її купив. Знаєте, дуже різні враження бувають з цими молодими поетами, сам таким був. Інколи дивишся, ніби сильна книжка, потім друга десь загубилася, і десь Бог його знає, де той молодий поет дівся. Інколи книжка так собі, а потім росте, росте, росте людина і вау. От. Дуже рідко буває так, що ти читаєш і одразу бачиш, ого, оце воно, оце бере. Оця книжка мене взяла. Отак от не якось несподівано. Взяв вдома, розгорнув і читаю. Замолоду бережи свою лють, подруго. Поливай її іноді, як невибагливі сукуленти. Коли світ стане розбитим і подраним, лють твоя стане тобі скелетом. Твоя лють буде велична, чиста, істинна, вона захистить тебе, наче панцир. Ти будеш її замість хліба їсти і переминать задубілими пальцями. Зліпиш із неї дракона, що палитиме ворога, і боронитиме твої рідні вулиці й площі. Твоя лють тобі обійдеться дорого, та без неї вийшло б іще дорожче. І тому твоя лють цінніша за золото. Вір у неї, наче у Бога, подруго. І тому бережи свою лють змолоду. Змолоду і до останнього подиху.
Це Марина Пономаренко. Запам'ятайте собі це ім'я. Ще тому ви прочитаєте цю книжку, але я вам скажу інше. Я вам скажу, що буквально 2 тижні тому я віддав видавництву Старого Лева рукопис другої книжки Марини. Чому я віддав? Бо я, крім того, що пишу, основне моє заняття в цьому житті редактор. Я готую книжки, вичитую, інколи муштрую авторів, інколи автори муштрують мене, ну всяке буває, така робота редактора. Це було велике щастя працювати з другою книжкою Марини. З поетами як зазвичай буває? Якщо перша книжка в тебе сильна, то в другій провалишся. Якщо виліз в третій, буде з тебе поет. Але дуже рідко так буває, що друга книжка поета сильніша, причому на кілька голів сильніша, ніж перша. Друга книжка Марини, вона десь до кінця цього року вийде, видавництво Старого Лева. Я не пам'ятаю її назву, Марина вічно якось називає. Оця називається «Книжка любові і люті». Друга книжка, про яку я хотів би вам розказати, ну, знову таки почну з вірша. Ракети ковзають моєю шкірою, ніби ті дрібні рибки у теплих бурштинових водах Десни. Я з дитинства знаю цей лоскіт. Деякі рибки своїми беззубими ротиками намагаються їсти твою шкіру. Цілунки маленьких рибок на своїх литках я відчуваю досі, бо я досі маю щастя зайти в Десну. Про ракети моя шкіра просто знає щоразу, коли вони летять на Україну і в Україну. Пролітають над Києвом, над Дніпром і Десною, але я нічого не відчуваю, навіть лоскоту у діафрагмі. Смертельних цілунків не відчувають живі. Це дуже важка книжка. Це дуже болісна книжка, тому що Світлана Поваляєва присвятила цю книжку своєму загиблому сину, Романові Ратушному. Я особисто не знав Романа, але знав дуже багато про Романа, про його дивовижну здатність боротися за свої права, за наші права, за людські права, відстоювати їх перед будь-якою владою. Чесно кажучи, я думав, що колись, років за 15-20, Роман, чи принаймні такі люди, як Роман, мали б бути президентом.
З нами приїхали наші французькі гості. Їх звати Ан та Лоран Шаммасар. І Ан та Лоран переїхали до Києва жити 9 місяців тому. Тобто це французькі автори, поети, які живуть зараз в Україні на знак підтримки нашої
Ma grand-mère était ukrainienne, elle s'appelait Valentina Panchenko, elle était née à Simferopol, en Crimée.
Перш за все, Анна хоче сказати про те, що чому важливо для них бути зараз в Україні. Її бабусю звали Валентина Панченко, вона була українка, вона жила в Криму, в селі під Симферополем.
Elle s'est installée en France et c'est pourquoi je suis française.
Під час Другої світової війни її бабусі було 20 років, її забрали в Червону армію, вона була там медсестрою, потім німці взяли її в полон, вона провела час в таборах в Німеччині. Саме там вона познайомилася із французьким солдатом, який і привіз її після табору у Франції, і там вона і залишилася. Саме там, у Франції, вже народилася спочатку мама Анни, а потім Анна.
Et elle m'a toujours donné l'envie de venir sur ses traces.
І Анна застала бабусю, і бабуся мала щось в собі таке надзвичайно тепле, українське. І вона дуже багато розповідала про Україну. Вона розповідала про те, що вона пам'ятала зі своєї молодості. І вона саме передала Анні оце бажання повернутися колись сюди.
Mais nous nous sentions que nous étions impuissants.
І коли почалася Велика війна, оце велике повномасштабне вторгнення в лютому 22-го року, то Україна для Анни і для її чоловіка Лорана стала якимось нав'язливою ідеєю. Скрізь у Франції були українські прапори, скрізь були люди, які виїхали з України, але водночас було почуття безсилля, так, що з цим всім робити.
Il faisait très froid, il y avait beaucoup d'explosions et nous nous sommes demandé que faisons-nous là?
І саме в той момент ми вирішили з Лореном приїхати в Україну для того, щоб допомагати тим, чим ми можемо. Вони письменники, ми в світі літератури, але спробувати бути корисними тут в Україні. Ми приїхали, каже Анна, в грудні 23-го року. Було дуже холодно, скрізь були вибухи, тоді були вибухи в Києві, і ми поставили собі запитання, що ми тут робимо.
D'être ici est une façon de lutter à notre manière.
І нам пощастило в цей момент зустріти людей з українського ПЕН, Тетяну Терен, Тетяну Гарко, Максима Ситнікова і інших. І саме в українському ПЕН ми знайшли свою родину, ми знайшли свою сім'ю, і ми зрозуміли, що разом ми можемо пробувати допомагати і бути сильнішими.
Sont importants pour nous parce que nous nous rendons compte du pouvoir de la littérature.
У нас усі два останні дні, які ми провели на Сумщині, нагадую, ми вчора були в Ромнах і в Конотопі, сьогодні ми з вами в Шостці і продовжуємо нашу подорож. Вони були важливі, тому що для нас привозити книжки – це як привозити життя, це як привозити кров. Тобто це як створювати оце життя так, наново. І, зокрема, це дуже важливо в тих місцях, які вже мають оці поранення, оці шрами, так, які вже постраждали від агресії. І тому дуже важливо книжки, культура – це те, що дозволяє нам продовжувати життя.